Ви знаєте, коли я дивлюся на виступи таких людей, як Рейнер Ван Ланшот, це політик з Нідерландів, у мене ще жевріє надія на те, що не все втрачено у тих Європах, не одними Орбанами та Фідіасами. Є ще адекватні люди, які розуміють серйозність ситуації.
The twenty-eight point plan was written in Kremlin handwriting while they keep killing Ukrainian civilians every single day.
двадцятивосьмипунктовий план був написаний кремлівським почерком, тоді як вони щодня продовжують убивати українських цивільних.
A complete disgrace.
Повний сором.
The gangsters leading the U S and Russia try to impose a modern-day Molotov-Ribbentrop Pact on Europe.
Бандити, які керують США та Росією, намагаються нав'язати Європі сучасний варіант пакту Молотова-Ріббентропа.
A pretext for more war.
Привід для нової війни.
One minute to midnight, Europe arrived to support Ukraine, trying to prevent a disaster.
За хвилину до півночі Європа нарешті приходить на підтримку України, намагаючись запобігти катастрофі.
But European leaders, how much more evidence do you need that dictators don't respect flattery, only strength?
Але європейські лідери, скільки ще доказів вам потрібно, щоб зрозуміти, диктатори не поважають лестощі, тільки силу.
How much more evidence do you need that with twenty-seven little armies, twenty-seven foreign ministers, and the vetocracy in Council, we are at the gangsters' mercy?
Скільки ще доказів вам потрібно, щоб усвідомити, з двадцяти семи маленькими арміями, двадцяти семи міністрами закордонних справ і вітократією в Раді ми повністю залежимо від цих бандитів?
How much more evidence do you need that a peace that lasts will only come if we enable Ukraine to win?
Скільки ще доказів вам потрібно, щоб зрозуміти, тривалий мир можливий лише тоді, коли ми дамо Україні можливість перемогти?
This resolution is the same routine.
Ця резолюція – та сама рутина, вона скаржиться на Америку і Росію, але майже нічого не каже про те, що будемо робити ми.
It complains about America and Russia, but it mentions almost nothing about what we will do.
Безпека України – це безпека Європи.
Ukraine's security is Europe's security. Let's get out of this inferiority complex.
Вийдемо з цього комплексу меншовартості. У нас є все, щоб стати тим, чим США вже не є
We have what it takes to become what the U S A no longer is, a united democracy defending freedom.
– об'єднаною демократією, що захищає свободу.